Якщо ви зараз дивитесь моє відео, я вас вітаю. Ось, як бачите, в вікні на вулиці вже вечір, а я на кухні. У мене кипить робота. У нас квітень місяць дуже багатий на іменинників. У мене нещодавно був ювілей у чоловіка, а завтра в меншої внучки день народження, а післязавтра у старшої внучки день народження. Тому <laughs> роботи вистачає. Я люблю їм в подарунок дарувати тортики. Чоловікові була приготувала, всім сподобався, дуже смачний. А ось сьогодні буду готувати тортики в подарунок своїм внучкам. І вирішила заодно зняти відео. Може, комусь щось сподобається, може, хтось щось подивиться і для себе щось візьме з цього всього. Ну, я буду готувати, ви будете дивитися. І ось так разом з вами приготуємо два прекрасних тортика. Я, звичайно, не кондитер, стандартів у мене немає, тому ось як придумаю, як я це бачу, так і готую. Всім подобається, всі задоволені, тому і сьогодні готуємо два прекрасних тортика для моїх внучок. Тортики будуть бісквітні. Ось бачите, в мене ось бісквіт я вже розрізала ось на три частинки. І зараз буду готувати крем. У мене на каналі є відео, я під відео, під це відео залишу силочку, ви подивитеся, може комусь знадобиться, як я печу бісквіт, рецепт бісквіту. Ну і зараз будемо готувати крем. Крем у нас буде сметанний. У мене ось сімсот грам двадцятипроцентної сметани. Зараз включаю міксер і десь одну хвилиночку він у мене просто е, покрутить саму сметану. Просто на низеньких оборотах. Тепер додаю сюди ванільний цукор. Додаю е, один пакетик, десять грам. Тепер е, включаю більшу швидкість міксера і буду невеличкими порціями додавати цукор. Е, в моєму випадку цукор, ну, можете брати і цукрову пудру сто вісімдесят грам. Цукор вже я весь використала. І тепер включу ще трішечки більші оберти. І десь хвилиночку ось так просто з цукром сметанка нехай покрутиться.
Пройшов час, і тепер я роблю менший, менші оберти і сюди додаю згущувач сметани. Я на кожен пакетик на триста п'ятдесят грам беру один пакетик згущувача сметани. Ну, тут все залежить від виробника. Ну, цьому я довіряю згущувачу, тому я використовую його і ось мене влаштовує, що на один пакетик сметани на триста п'ятдесят грам один пакетик згущувача. І тепер нехай так, може, хвилиночок три, теж на маленьких обертах ось таких, теж прокрутить е, сметанку. Ось така, дивіться, сметана стала із згущувачем. Дивіться, яка стає густенька. Ну що, може, хвилиночку нехай ось так покрутить і буду виключати. Все, крем наш готовий. Ой. Ось такої, дивіться, густоти вийшов у мене сметанний крем. Дивіться. Бачите, який він ось такий стабільний, що він такий густенький, дивіться. Бачите, геть зовсім не спадає із ось ложки. Все. І продовжуємо змазувати коржі. Перед тим, як змазувати коржі кремом, нам потрібно наші коржі пройти пропиткою. І ось у мене двісті п'ятдесят міліграм молока, самого звичайного. І сюди я додала одну столову ложку згущеного молока. Не вареного, а самого звичайного згущеного молока. І тепер ось так беремо і обов'язково прокип'ятить. І потім ось у мене закипіло було, я це все зробила, воно у мене молочко охололо, і тепер ось я так пропитую ось бісквіт. Хоч бісквіт і м'ягенький, і все, але ну, його бажано пропитувати, тому що він тоді стає м'ягесенький, смачнесенький. <laughs> Я ще раз повторюю, я не кондитер. Ну так, один раз попробувала, другий раз е- спробувала. <laughs> Як це смачно, щоб було, щоб тому так. І ось так я роблю. І тепер беру ось, ось крем, дивіться, який у нас гарний, такий густий, пригустий крем. І намазую ось коржі.
Так, зараз я візьмусь. Отак, так буде мені зручніше. Так буде рівномірніше. О, дивіться, як добре виходить у нас. Сюди трішки додам. Я роблю для себе, знімаю вам відео, щоб мені не було скучно. І ось так у нас із вами вийде тортик. Так, зробили. Тепер беремо корж другий і ось так додаємо на цей корж. Гарненько його підрівнюємо, щоб він у нас був рівненький, ніде не звисав. Ось так. Знову пропитую ось, ось так. Ой. Тут у мене пропитки на два, на два торта, тому у мене тут двісті п'ятдесят міліграм молока. І тепер знову ось додаємо ось крем наш. Розмазуємо гарненько. Ось так. Саме головне, щоб крем був рівномірно розложений по коржах. Тоді виходить він рівномірний. Ось так. Зараз я зберу тут стопів. Не бійтеся робити, хто не робить торти і е, хоче навчитися, пробуйте. Це дуже <laughs> така творча, притворча робота. Тут е, можна дуже багато фантазувати. Ось і я вам покажу сьогодні, що я придумала, щоб якусь внести в бісквітний тортик таку свою родзинку. Половину торта ми з вами ось перемазали. І тепер Ех, такий буде процес, який потрібно дуже обережно і, ну, подивитися, що я придумала. Дивіться, ось у мене тут, ось в деку, дивіться, ось такі є, ось якщо вам видно, такі слої, ось таких, такої, бачите, ось у мене смакоти. Ех, бачите, ось там жовте, ось прослойка це желе, і ось таке, дивіться, розове, це теж желе. А посередині це сметана. Тут сметани такий, ось така прослойка. Значить, кому цікаво, я напишіть мені в коментарях, ем, і я зніму відео, як такі ось прослойки приготувати, якщо кому цікаво. Ну, ось я приготувала, дивіться, для чого це буде нужно. Це я хочу між коржами зробити ось таку, внести такий, ну, своє таке ізобретення. Не знаю, може хтось так і робить, ну ось я так придумала. І зараз ми це, цей експеримент спробуємо. Мені потрібно його перевернути. Тепер беру я ось миску, ось так перевертаю. І ось так раз, ось. І тепер обережно знімаю деко. Дивіться, як виходить. І тепер ось знімаю оцю харчову ось плівку. Але теж потрібно дуже і дуже обережно, щоб нам не розломити оцю нашу красу. Так, легесенько, легесенько потрібно. Так, слой оцей у нас ось. Ось так. Значить, робимо висновок, що виходить ось така смакота. Але потрібно плівку, коли ви застелили харчову, мабуть, трішечки змазувати олійкою. Я цього не робила. Ну, бачу, що потрібно було. Ну, нічого. Вже як буде, так і буде. Основна, основне, все в нас має бути вийти все.
Ну, ось так це в мене вийшло. Ось така, дивіться, краса вийшла. Ось бачите? Так, а тепер я знаю, що е, берете деко, у деко плівку харчову і її трішечки змастити буквально чуточку олійкою. Тоді, е, я так думаю, що буде легше трішечки знімати оцей верхній е, слой. Ну і так мене влаштовує. Дуже-дуже симпатично і красиво. І тепер, дивіться, я була купила ось такі е, вафельні коржі. І тепер буду їх <laughs> приміняти у, у цьому, що я придумала. Дивіться, ложу я ось так корж. Положили, гарненько придавили, так, щоб не дуже, ну так легенько. І тепер нам потрібно перевернути на цей корж. Отак придержуємо. Раз. Так. Тепер знімаємо нашу миску. Але я зробила такий висновок, що е, теж, якщо перевертати на миску, е, ось на, на тарілку, то потрібно теж трішечки змазувати олійкою. І тепер, ось дивіться, прикладаємо знову ми ось так оцим коржем. І виходить ось така, дивіться, краса. І зараз ми цю всю красу положимо на наші коржі. Так, дивіться, беру я ці коржі, ложимо так обережненько, раз. І положили. Ось так, раз. І виходить ось така, дивіться, краса. Так, він виходить дуже е, такий височенький. Ну, буде зараз все в нас симпатично. Тепер дивіться, яка вийшла краса. І е, потім, коли він розріжеться, тут має бути дуже симпатично. І тепер зверху ми ось так накладаємо оцей наш крем. Ось так. Справа в тому, що я ну, не знаю, <laughs> чи це так можна, чи не можна, але я так зробила. І щось мені здається, що це буде дуже-придуже смачно. Ну, щось потрібно в житті міняти. Ось так зробимо і спробуємо. Поки не зробимо і не спробуємо, ми будемо не знати, можна це так робити чи не можна. Я думаю, все можна.
Так, намазую. Ось так гарненько. Так, тепер розправляю. Всі знімають вам, показують, як це дуже красиво. Ой, коли вже в готовому виді. А я ось для себе роблю і вам знімаю так, як воно є. Кому не подобається, перелистуйте. А кому подобається, дивіться. Може, і ви так зробите. І ви тільки гляньте, як виходить симпатично і красиво. Дивіться, як гарно. Тепер що ми робимо далі? Оцей корж, який ми зараз будемо прикривати цей наш ось слой, ми його теж пропитуємо молочком. Тому я зараз це... Ой, це буде смакота неймовірна. А ще як сам приготував, ну вже в розрізі покажу вам, як будемо на день народження вітати і розріжемо, я вам покажу, який він виходить в розрізі. А зараз зніму вам сам процес. Так, змочили. І тепер накриваю верхній. Так, це він величенький, ну, це для себе, тому це так можна. І ось верхній ось слой. І ось так накриваємо кремом. Ой, буде смакота. Верх уже зробила ось. І тепер залишилися у нас боки. Зараз обмажемо гарненько. І буде ось такий. Він ще настоїться гарненько до завтра, пропитається. І буде у нас такий смачний, присмачний домашній тортик. Отак. Ось так це в мене поки що вийшло. Дивіться. Ось так. Але на сьогодні це ще не все. Я хочу ось цей тортик притрусити ось крихтою. Я робила медовик, і від нього залишилася крихта ось з горішком, дуже смачна. Тому я зараз висипаю цю крихту в миску. Дивіться, яка красота. Ой, яка ароматна. М-м-м.
Тепер миску ставлю у миску. <laughs> Вам такого ніхто не покаже. І обов'язково ось підготувала, дивіться, тортівниця в мене така є, в якій можна е, ну, нести торт, куди вам потрібно. І ось таку підложечку. І ось це у вас має бути підготовлено. І тепер ось підважу я тортик. Ось так суваю і беру його в руку. Ось так. Бачите? Так, це відставляємо в сторону. Відсуваємо ось миску. І тепер ось так, щоб вам так зручніше, видніше було. І ось так дивіться. У вас на столі виходить дуже чистенько, е, получається. І ось так ви можете прикрашати тортик. Ось так крихтою. Ой, як ароматно пахне. Дивіться, яка виходить краса зараз є. Трішки незручно, але нічого. Ось так крутите і ось так прикрашаєте. Ой. Дивіться, як гарно виходить. Ой, а як же ароматно пахне. Він ще живенький, він трішечки постоїть, він сядеться. Буде красота. І тепер ось тепер зверху ось так посипаємо. Ось, розгортаємо ось так. Я не кондитер, я <laughs> роблю для себе, тому не судіть строго. Я стараюся. Ось так. Ви дивіться, яка вийшла краса. М-м, зараз трішечки ще підправлю, де мені не подобається. Ось так.
Ой, краса неймовірно виходить. І тепер обережненько ось так виставляємо на тортівницю, ось сюди, на підложечку на нашу, щоб рівномірно у нас вийшло. Раз, і все. І тепер беру я ось шпательок і ось так гарнесенько, ось так трішечки потрібно ось так нам, ось так підрівняти його, щоб наша крихта трішечки якби ось так рівномірно пристала до нашого тортика. Якщо трішки потрудитися, і трішки часу, і трішки терпіння, і у вас виходить ось така смакота. Ну, ще буду прикрашати, і потім вам все покажу. Ось такий вийшов тортик. В магазині ви такого не купите. Це точно. Ставлю його до холодильника і завтра буду прикрашати. Це поки що один. Далі мене чекає ще точно такий, і точно так я його буду готувати. Ось такий у мене тортик. Тортик, який ми з вами вчора ось приготували, виглядає сьогодні ось так. Дивіться, він підтягнувся, стабілізувався. І ось така в нього краса. Ви тільки гляньте. Ось такий вийшов у мене тортик. Такий домашній, <laughs> настоящий тортик. А це, дивіться, я зробила такі заготовочки для того, щоб прикрасити тортик. І ось така в мене, бачите, там і циферки вон є, і ось такі сердечки, і такі, ось, дивіться, метелики. І, ну, щоб не забирати вашого часу, я ось так приготувала. Кому цікаво, як я це робила, пишіть в коментарях, і я вам все зніму і покажу. І зараз будемо прикрашати. Зараз я ось дістану, дивіться, з таких ось формочок. Ось такі квіточки. Дивіться, яка вийшла квіточка ось. І тепер будемо зараз формувати наші прикраси. Як це у нас це все буде. Так, ось ми візьмемо так, положимо сюди. Тепер ось ще одна квіточка у нас. Сюди положимо ось так. І ще одна є. Так, мабуть, цю трішки, ой, цю трішки вище. Ой, Ціла така творчість. <laughs> Бачите? Ну, потрібно ж якось зробити, щоб було красиво. Так, це ми вже зробили. Тепер потрібно, ось дивіться, я із, ось із шоколаду. Це в мене ось квіточки шоколадні. І ось такі, дивіться, в мене є шоколадні, ось дивіться. З тих формочок, що ось лежать там льодяники, я зробила ще такі заготовочки. І тепер ми якось їх тут зараз ось зробимо. Такі заготовочки тут будуть. Я думаю, буде у нас це все красиво. Все. Так, а ці зробимо ось так трішки вище, ці нижче, а ці отак. Так, є. Тепер у нас, ось дивіться, сердечки. Такі формочки і ось так. Раз. І дивіться, виходять ось такі сердечки. І тепер ми виложимо їх з цієї сторони, ось так. Ось такий у нас буде тортик. Так. Так, шоколадними прикрасами ми вже прикрасили. І тепер залишились у мене льодяники. Ну, зараз подивимося, що у нас з цього вийшло. Ось дивіться, ось така краса вийшла. І тепер десь потрібно її зараз ось так поставити. Поставили. Я ще для себе зробила такий висновок, що оцю желейну прослоєчку потрібно робити меншу діаметром. Ну, а так, в принципі, ось така вийшла краса. Такий вийшов тортик на день народження старшої внучки. Будь ласка, красота, мені подобається. Ну що ж, ось така краса для старшої внучки у мене вийшла. Ось такий вийшов у мене тортик. І тут у нас шістнадцять років. <laughs> Ось така краса. А меншій шість рочків. Така вийшла красота. Для старшої зробила ось квіточки такі, ось як бачите, а для меншої залила такого ведмедика. І ось такий тортик для меншої внучки, дивіться, зробила я, приготувала вірніше. Ось така, мені подобається така краса. Я не майстер, а ось так в мене вийшло. Дивіться, шість рочків їй сьогодні.
Тому ось така красота вийшла в мене. І ось таким тортиком будемо її вітати. Ось таку красу своїми руками можна зробити для своїх рідних. Не судіть строго, тому що я не кондитер, а ось сама так собі для себе і для рідних своїх готую. Я ще зніму відео трішечки, коли вже ми будемо його споживати, який він у розрізі. Катруся, з днем народження.
Дякую.
Будь щаслива, зайчик.
Дякую.
А це мої дівчатка-іменинниці. А це ось хочу показати тортик, який же він у нас в розрізі. Зараз подивитеся, яка це краса. Ось, будь ласка, ось так виглядає тортик в розрізі. Всім смачного!